Добрий день, ми в Україні, а саме в селі Дмитровичі Львівського району Львівської області. Позаду мене ви можете спостерігати будівлю, це Народний дім. Як бачите, будівля в гарному стані, придатному для використання. Однак, будь-яка будівля – це просто будівля, якщо в ній немає наповненості. А в даній будівлі є, відбуваються речі, які можна заявити і привести як позитивні події в нашому житті. Попри все, що відбувається в Україні, в світі, я б сказав навіть, саме в цьому селі, населеному пункті є позитивні речі, а саме, там викладає уроки образотворчого мистецтва вчителька, котра евакуювалася в саму найгарячішу пору з міста Маріуполя, це в березні дві тисячі двадцять другого року, яка, однак, не опустила руки, а почала працювати по фаху. Одним словом, місцевим мешканцям, вірніше їхнім діткам, ну, що старшим, що молодшим, надзвичайно повезло, що вони можуть отримати уроки образотворчого мистецтва. Причому в людини, котра дійсно фахова і яка хоче допомагати. Ну, все, все решту ви побачите, коли ми візьмемо інтерв'ю в цієї людини. Запрошую всіх е, пройти віртуально зі мною всередину і, власно, власними очима побачити, е, про що щойно йшла мова. Ходімо.
Мене звати Павлишин Ганна. Я живу у Дмитровичах останній рік вже стаціонарно. Ми приїхали з міста Маріуполя. Рік тому ми евакуювалися в березні місяці.
І вже рік ми, більше року вже, вже тут. Якщо починати з останнього року, то ну, моя родина вся повністю, ми з Маріуполя. До Львова я часто їздила, років вісім-дев'ять, напевно, працювала, навчалася. У мене, в принципі, по всій Україні були якісь такі міста, та, де я, де я щось робила, чимось займалася. І Львів був, ну, фактично, напевно, самим таким, ну, великою моєю локацією, де я найчастіше бувала. От, власне, чому вибір, коли ми виїжджали, випав саме, саме на цю частину країни. І ми так якби все ж таки всією родиною, прям всією родиною, були варіанти, де ще нам, куди направлятися, але ми вибрали все ж таки сюди. Ну, я маю ще досвід викладацький ще з Маріуполя, більше шести років. Ми мали свою студію, ми займалися з дітьми, з містянами, ми займалися, благодійні у нас напрямки були, у нас був напрямок інклюзивного проєкту досить. Приїхавши сюди, ну, я не змогла цим не займатися, розумієте. Я в червні місяці народила доньку, я виїжджала вагітна з Маріуполя, і виходить, що ну, мені не вистачало цієї роботи, цього спілкування з дітьми. І, ну, зараз я й дорослих заохочу, аби вони, ну, приймали також участь в образотворчому мистецтві, мені є чим поділитися. Ви знаєте, коли ми навіть ще починали в Маріуполі заняття з дітьми, у нас була така особлива концепція спілкування з дітьми. Ми самі, в принципі, художники з освітою, пройшли через всілякі школи, курси, навчання і, ну, трошки маємо досвід, як ліпше підходити до учнів, як би нам хотілося от на той час. І, ну, ми вирішили, що найкраща позиція – це позиція помічника, а не вчителя. Наші діти нас називали по іменах, не було по батькові, ми помічники суто. Працюють вони, вони головні в своїй роботі, а ми суто допомагаємо. У них завжди стаються якісь трагедії, катастрофи, фарба потекла, щось не так, щось сталося, але вони мають перестати боятися отаких якихось неочікуваних моментів. Тоді у них пропадає страх перед фарбою, перед сюжетами, перед складністю. І, ну, суто наша, наша допоміжна оця от, ну, позиція. Та? Вона їм допомагає розслаблено себе почувати і вести. Не ми ведемо, вони нас ведуть, діти. Ми їм допомагаємо йти. Нам надають це приміщення під час наших занять, власне. У нас є декілька мольбертів, наше обладнання і коробка з фарбами, з якою ми працюємо. Моя мрія – це розвинути це до більш якогось масштабного формату, можливо, школи, от щось на кшталт того, що у нас було в місті, в Маріуполі.
Добре. От, і, ну, поки що це мрія, я не знаю наразі, от, дивлячись цього року, дві тисячі двадцять третього, як це може реалізуватись, але ну, я маленькими кроками щось роблю, я шукаю допомогу. Це багато чого це є пожертва, насправді, від партнерів наших художніх, в тому числі виробників українських фарбів, мольбертів, магазинів художніх. Я їм всім розказувала нашу ситуацію, що ми займаємося з діт-, з дітками з села, це саме сільські діти, причому не тільки наше село, а сусідні села. От, і для батьків це є, ну, така досить добра, я вважаю, можливість та, водити дітей на такий гурток, тому що найближчі гуртки досить далеко розташовані. Є дорослі в мене поки що в перспективі, в перспективі. У мене є діти, ну, дорослі я маю на увазі діти, які старше десяти років є, а є ще ідея на дорослих, тобто батьків цих дітей, або просто дорослих, там двадцять плюс і до максимуму. У нас в Маріуполі була учасниця понад шістдесят років, активна причому. От, і, ну, немає, насправді немає обмежень. І, ну, люди, люди зазвичай досить відкрито реагують, тому що це емоційний такий вихід досить серйозний, якого вони не мали. Вони, можливо, бачили фарби, можливо, працювали з ними, щось не получалося. Людям, ну, мало хто є, хто може підказати, сказати, не роби так, або менше води візьми, або нахили, розумієте? Є такі елементарні речі, до яких без досвіду, ну, одразу, ну, не здогадаєшся, що треба зробити. І люди зазвичай це закидували як досвід, який не вдався. От. А, але якщо їм щось трошки підкажеш, трошки поможеш, там, або руку поставиш, і все йде, і люди до-, досить радіють, скажімо так, результатам, які у них відбуваються. Я вважаю, що не можна позбавляти дітей творчості. Це є, а, ну, той самий також і виход не, не тільки позитивних емоцій, так і негативних, той самої агресії, та, яка в дітей може накопичуватися як один до одного, так і взагалі від, від ситуації напруженої в школі. Будь-яка творчість, не тільки образотворча, та, це може бути і танці, і музика. Я вважаю, що не можна дітей позбавляти цього каналу виходу психологічного емоцій та стабілізації дитини. Ну, я щ-, я вважаю, що це, ну, в дитячому форматі, та, якщо це в школі, це досить потужний, м, ну, інструмент, та, щоб дитина, е, ну, стабілізувалась і, ну, у нас і ситуація в країні досить складна, і всі діти по-, в подробицях знають новини, розумієте, бо батьки між собою обговорюють це. Малюючи, дитина, ем, Свої переживання, свої, можливо, радості також, це переносить на папір, коли вона щось не може сказати словами. Та, або якщо її за щось сварять, за те, що вона каже, вона може це намалювати, розумієте? І це все одно буде вихід, і вона заспокі-, заспокоїться. Розумієте, це психологічний дуже, дуже серйозний момент, якого, ну, я вважаю, я, я не є в сфері освіти в глобальному плані, та, в шкільно, в шкільній, але, ну, так, такий мій погляд, така моя думка. Не кожен, хто малює з дітей, стане там великим художником, дизайнером, чи піде там в архітектурну сферу. Та багато батьків думають, що вони поведуть дитину малювання, це значить, що він, значить, з цим зв'яже, зв'яже сто відсотків своє життя. Ні, абсолютно ні. Це просто для дитини емоційний, емоційний такий канал спокою і, ну, емоції, а вже ж емоції.